Їдемо зараз в Білгород-Дністровський. Я ще сама не їздила туди, ну, приходиться колись щось робити вперше. Мені треба в поліклініку дитячу, до нотаріуса, в банк. Ну, беремо вас із собою.
Заправила машину. Думаю, вистачить доїхати до Білгород-Дністровська і назад. Не знаю ще, наскільки економна наша машина. Це перший раз така поїздка на цій машині в Білгород-Дністровський. Буду брати продукти по списку, те, що закінчилося. Зайду в аптеку. Можливо, Олі щось солоденьке візьму. Чекаємо з Олечкою. Приїхала якраз повітряна тривога і всіх звідси сказали вийти. Ми постояли на дворі, нам сказали там шукати укриття. То ми тут зайшли, тут чекаємо. У нас на 14-ту нотаріус, зараз 13 година. Я думаю, що ми встигнемо якраз все тут поряд, і поліклініка, і нотаріус. Не треба далеко йти. Мені треба було ще в Ощадбанк. Ну, в Ощадбанк це буде вже після всього цього, якщо я встигну.
Це де? Передній. Він тут один єдиний. Знайомий нотаріус. Ми тут уже були. Тут можна зробити ксерокс.
Все, ми всі питання закрили.
Я знайшла тобі містечко.
Те, що потрібно було робити терміново. В Ощадбанку висиділи теж довгенько, але, слава Богу, все зробили.
Тут така красота. Така кафешка. Пішли. Ми зараз ідемо в АТБ.
Мені треба було довідку звідти взяти за конкретний період, виписку по рахунку. Також в нотаріусі я робила довіреність для своєї доньки, тому що зараз трошки обмежена, не можу вирішувати питання в Київській області. Вона замість мене буде це робити. Зайдемо в АТБ, візьмемо продуктів і будемо направлятися додому, тому що сонечко вже сідає.
Ще кофе. Да? Цибуля по 4,99. Це що таке у нас? Морква. Ось, давай в сторону. Ми стоїмо на дорозі. Давай ми отак. Отак стоїмо. Отак. Щоб нікому не мішати. Так, мені кабачок треба взяти. Кабачок красивий. По 89. Ого. Ложки. Ну, він дальше став. Хто там плаче? Були ми вчора в лікаря. Да, дивився нас. Важилися ми. Да, маємо вже 8200. Сказали, добре, набираємо. Да? А тільки трошки захворіли. Нос заложений і такі трошки соплі в носі. Промиваємо. А для горлишка мені сказали взяти септефріл. Ось такий септефріл. І таблеточку, четверту частинку роздушити і на сосочку давати, щоб він смоктав, воно тоді горлишко обеззаражує. Такі маленькі боліють не дуже добре. І мамі не хорошо, і дитинки не добре. Ну нічого. Да, все буде добре. Все. Допросився вже, взяли на ручки, випросив маму. Да. Не можемо, ми трошки боліємо. Так, і ще взяла, покажу зараз, що я взяла. Ось взяла такі каплі. Ось такі.
Олі Д3, це вітамін Д, окремо взяла. Тут одна крапелька достатньо кожен день давати. Можна не давати влітку, а осінь, зима, весна бажано діткам давати до 3 років. Тому я взяла. Оце зараз хочу дати Тімкі одну крапельку. Да? Потім будемо кушати потім, да? Перед їжею. Перед їжею дають. Все. Брала біогая раніше, там біогая з вітаміном D3, теж непогано. Давала 10 днів йому. Добре. А зараз йому даю потрошки йогурта, <clears throat> тому біогаю ми вже не використовуємо. І я консультувалася з педіатром, мені сказали, що можна йогурта уже з 6 місяців потрошки давати, а з 7 місяців вже повністю давати як окремий прийом їжі. І давати вже такі овочі, картопельку, морквочку. Таке вже можна їсти. Кабачок. Рано сказали, що давати каші. І йому каші не дуже так підходять, він трошки виридує. Я планувала їхати в місто ще і раніше, але коли необхідно дійсно їхати, деякі питання з лікарем можна вирішувати в телефонному режимі. А це вже так він трошки захворів, почав покашлювати. Я переживала, щоб все було добре. Так що вибрали час, день. Я залишила Олю в цей день, тому що мені треба було ще вирішити деякі питання, і вона була із ним. Я боялася сідати за руль довгий час, але зібралася і сіла, тому що потрібно. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Я іду, хочу закрити тут фірточку, вже кози наші попаслися. Вчора приводили козочку сусідську. Вони, кози, мабуть, самі вже знають, куди йти, бо чоловік каже, я її не приганяв, вона мене сама привела до вас. У нас козлик Має запах тільки для кіз, а так він не воняє. Сталася страшна аварія і загинув, на жаль, цей хлопчина 17 років. Загинув також пасажир цього водія. Не знаю, хто там прав, хто винуватий, вже не дізнаєшся. Но встановили поліцейські, що все-таки винний цей хлопець, що керував автомобілем, тому що він спричинив таку аварійну ситуацію. Бережіть себе, своїх близьких. Буває таке, що стається, і ніхто не думає, не знає, чому так стається. Дуже жаль, ми приносимо співчуття рідним тих людей, тих хлопців молодих.
Де Тімка? Ой, він катається. Держися, тримайся. Тримайся крепко. Давай ручку отак поставимо, отак. Наділи ми рукавиці, щоб нам тепло було. Не з'їжджай, не з'їжджай, бо впадеш. Давай, поїхали. Ой, ми вперше на площадці. Тобі подобається? Да? Подобається? Да? Отут є така гойдалка. Це ми вже будемо з мамою гойдатися. Гойда, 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 гойда. Подобається тобі? Ніс красний, червоний. Ти замерз? Соску запхала, бо вітер дує. Щоб не надуло. Да? Щоб не надуло. Тут гірка. Тіма ще маленький. А підросте і будемо тут із горки з'їжджати. Да, Тімка? Будемо з'їжджати з цієї горки. І тут лазити будемо. Да, ти б уже б заліз. А тільки мішає костюм. Да? Мішає. Де машина? Поїхала машина? Поїхала. У нас є годинка часу з Тімою. І ми прийшли сюди погуляти. Ніс холодний. Надінемо капюшончик. Бо вітерець дує. Дує вітер, так? Дує вітер.
Так, застібнемось. Все. Нормально. Снігу у нас немає ще. Да? Ще у нас погода така осіння. У кого є сніг, пишіть. Ми порадіємо з вами. Да, Тіма? Прийшли хлопчики гратися, да? Прийшли гратися? Отут посидимо. Посидимо, подивимося, як дітки граються, да? Посидимо, подивимося. Дітки граються, да? Хлопчики. Я хлопчиків знімати не буду. Я буду знімати Тімку. Собачка там побігла, да? І вітерець дує. Але нам треба закалятися. Правильно, Тіма? Треба виходити на повітрячко, дихати свіжим повітрям. Сьогодні Оля одна поїхала, Настя захворіла. Так що Оля одна займається.
Що це за музиканти там? Хто це там так грає? Тімка, це ти грав? Да? Молодець.